Кожен з нас стикається з цим моментом. Миттєве, безмовне рішення, яке приймається в секунду, коли хтось кидає виклик, висуває звинувачення, ставить під сумнів нашу гідність, характер чи наміри. Це як невидима дуель, і в цей момент звичайна людина робить те, чому її вчили з дитинства. Вона починає захищатися. Вона говорить: «Я не це мав на увазі, ти неправильно мене зрозумів, клянуся, я не такий». Ця реакція здається благородною, логічною, навіть справедливою. Але є філософія, яка бачить у цьому момент не благородства, а поразки. Філософія, що розкриває жорстоку, але правдиву природу людських взаємин, де сприйняття є головною валютою. Захищаючись, ви показуєте свою слабкість, свою потребу в чужому виправданні. У цій безжальній грі влади вони бачать не жертву, вони бачать лише кров. Людина, яка поспішає виправдатись, мовби благає про милість. Та, що не робить цього, змушує світ виправдовувати її. Це здається парадоксом, але це глибока психологічна істина. Захист рідко когось переконує. Він лише виснажує вашу силу, бо, виправдовуючись, ви вступаєте на чуже ігрове поле, приймаєте їхні правила, мовчазно погоджуючись. У тебе є право мене судити. І як тільки це право передано, вони стають володарями наративу. Навіть якщо ваша правота беззаперечна, ви все одно виглядаєте винним, адже тільки слабкі поспішають із поясненнями. Сильні ж дозволяють тиші палити. Вони дозволяють звинуваченням зависнути в повітрі, бо знають, що справжній хід – це перетворити обвинувачення на дзеркало. Це змушує опонентів сумніватися у власній правоті, виглядати надмірно емоційними, одержимими, нестабільними. Той, хто говорить першим, часто втрачає контроль над ситуацією. А справжній стратег розуміє, що той, хто контролює рамки сприйняття, той контролює і результат. Більшість людей захищаються, тому що вони прагнуть бути зрозумілими. Вони вірять, що, пояснюючи, уточнюючи, повторюючи, вони досягнуть свого виправдання. Але ця віра – прояв емоційної слабкості, а не стратегії. Вам потрібен не спокій, вам потрібен контроль. Спокій потрібен для терапії, а контроль – для влади. Влада приходить не від того, щоб бути зрозумілим, а від того, щоб вселяти повагу, навіть страх, від того, щоб бути невразливим.
Коли вас називають зарозумілим, холодним, егоїстичним, маніпулятивним, і ви тут же починаєте «Ні, ти не зрозумів», ви вже програли. Ви показали, що вам не байдуже, що м'яч тепер на їхньому боці. Ви віддали найцінніше – таємницю. Згадайте найвпливовіших людей, яких ви зустрічали. Не найгучніших чи найулюбленіших, а тих, хто володів тишею як зброєю. Тих, хто змушував вас сумніватися у власній правоті, хто одним лише поглядом, не здригнувшись, витримав атаку. Той, хто пояснює, підкоряється. Той, хто мовчить, змушує інших заповнювати порожнечу. І вони часто переоцінюють його силу. Це і є вся гра. Коли ви не реагуєте, вони відчувають дискомфорт, починають сумніватися у власних словах, шукають підтримки і не знаходять її. Їхня влада зменшується, ваша зростає. Ви зробили те, чого емоційна людина не може витримати. Змусили її говорити із собою наодинці. Так ви перевертаєте розстановку сил, дозволяючи звинуваченню померти в їхній власній слабкості. Уявіть ситуацію. Ви входите в кімнату. Хтось кидає шпильку, тонку чи пряму. Можливо, натяк на ваш успіх, на ваші стосунки, на ваше минуле. Усі дивляться, чекаючи вашої реакції. І що ви робите? Нічого. Жодного захисту, жодної відплати, жодної усмішки, лише спокій. Повна нерухомість. У цей момент ви невразливі, тому що кожен у кімнаті тепер гадає, чому він не відповів, чи знає він щось, чого ми не знаємо, чи він вищий за це, чи став він сильнішим після атаки. Ви перевернули соціальні рамки. Люди тепер стежать не за звинуваченням, а за вашою реакцією, а точніше, за її відсутністю. Мовчання, підкріплене впевненістю, говорить голосніше за будь-які виправдання. Справжній стратег не просто вивчав політику, він розумів психологію. Влада не в тому, що ви говорите, а в тому, що люди думають, що ви могли б сказати, але не зробили цього. Найбільш витончений хід іноді – це не просто ігнорувати звинувачення, а перевернути його. Вас називають маніпулятивним, посміхніться, подивіться повз і скажіть, якщо ти так вважаєш. Не захищайтеся, не вибачайтеся. Просто холодна, нейтральна байдужість. Що відбувається? Вони губляться, бо чекали боротьби, сподівалися побачити ваше збентеження.
Замість цього вони залишилися наодинці з власною зброєю. Тоді їх долає почуття провини. Вони починають гадати, чи не перегнули, чи не виставили себе невпевненими. І знаєте що? Так і є. Ви взяли їхню енергію і змусили їх нести її, не поворухнувши пальцем. Є момент, коли мовчання стає нестерпним. Але не для вас, а для того, хто чекав реакції. Тоді розстановка сил змінюється. Вони думали, що вони обвинувачі, але тепер виглядають тими, хто випрошує увагу. А ви стаєте чимось більшим, ніж невинний. Ви стаєте невразливим. Слова потрібні не для прояснення істини, а для її приховування. Коли вас атакують, вони хочуть, щоб ви билися з туманом, втонули в поясненнях. Чим більше ви пояснюєте, тим менш впевненим здаєтеся. Тож дозвольте їм заповнювати тишу. Вони перегинають, повторюються, виглядають відчайдушними, нестабільними. Ви не сказали нічого, але тепер вони самі під прицілом, тому що натовп дивиться не на слова, а на те, хто спокійний, а хто розгублений. Це соціальна влада, і вона приходить не від правоти, а від невразливості. Уявіть себе на діловій зустрічі. Хтось підриває ваш авторитет, кажучи, не впевнений, що ця стратегія продумана. Або він завжди такий зухвалий. Вони чекають вашої реакції, хочуть, щоб ви клюнули. Більшість людей нахиляються вперед, починають пояснювати, доводити, нервувати. Але гравець, що розуміє психологію, відкидається назад, чекає, можливо, злегка посміхається. Якщо відповідає, то не захищається, а перенаправляє. Розкажи про свою стратегію. Тепер нападник має виступити. Кімната оцінює його, тиск на ньому. Мовчання впевненої людини – це звинувачення без слів, що змушує інших почуватися меншими. У романтичних чи особистих стосунках ця гра ще небезпечніша. Партнер каже «ти більше не турбуєшся про мене». Звичайна людина панікує, пояснює, заспокоює, підтверджуючи емоційну рамку. Але мудрий підхід інший – не відмахуйтеся, не сперечайтеся. Дозвольте звинуваченню повисіти в повітрі. Дивіться, як їхня власна драма відлунює в тиші. Потім спокійно скажіть «я так не вважаю». Коротко, впевнено, без виправдань. Тепер вони сумніваються у своєму тоні, гадають, чи не перегнули.
Ви утримали владу над головним, над емоційним темпом. Хто контролює темп, той володіє рамкою. Ще більш холодна тактика – зникнути. Вас образили? Не відповідайте, не визнавайте, але й не блокуйте. Нехай ваша відсутність стане дзеркалом. Нехай вони сидять у тиші ігнору. Це ламає людей. Вони розуміють, що ви не вважаєте їх гідними відповіді і починають прокручувати внутрішні сценарії, втрачаючи самовладання. Чому? Тому що звичайна людина живе емоційним підтвердженням, навіть у конфлікті. Заберіть це, і вони зів'януть, будуть намагатися випросити відповідь. З кожною спробою вони виглядають слабшими, одержимішими, а ви залишаєтеся нерухомими. Так ви перемагаєте, не доводячи своєї правоти, а дозволяючи їм зруйнувати себе в спробі домогтися вашої реакції. Елітний хід – замість захисту зробити звинувачення ознакою їхньої слабкості. Вас називають зарозумілим? Дивно, що впевненість так непокоїть. Маніпулятивним? Так кажуть ті, на кого неможливо вплинути. Лицеміром? Це говорять, коли не отримують бажаного. Ви не заперечуєте, ви перетворюєте звинувачення на їхню невпевненість. Це не просто відображення, а кидок, що використовує їхню емоційну силу проти них самих. Не зустрічайте меч щитом. Нехай атакуючий сам впаде на своє лезо. Світ вчить захищати репутацію, пояснюватися, очищати ім'я. Але є пастка. Погоня за невинністю – це визнання чужого суду. Справжній стратег не грає в цю гру. Він занадто спокійний, щоб здригнутися, занадто високий, щоб перейматися, занадто впевнений у своїй позиції, щоб пояснювати. Ті, хто намагається його звалити, починають виглядати нестабільними, заздрісними, слабкими. Чим більше ви захищаєтеся, тим більше здається, що вам це потрібно. Чим більше ви ігноруєте, тим небезпечнішим вас вважають. У цьому припущенні народжується влада. Більшість думають, що влада йсе в доведенні правоти, невинності, переваги. Але доводячи, ви визнаєте чужий суд. Віддавши це, ви віддаєте поводок. Уявіть, ви на діловому обіді чи зустрічі. Хтось кидає колючі слова. Ти завжди поводишся, ніби все знаєш. Або «Ну, скромність – це не про тебе».
Більшість напружуються, сміються, пояснюють, думаючи, що рятують обличчя. Але вони підтверджують, що удар влучив. Справжній стратег робить паузу на дві секунди, оглядає кімнату з легкою усмішкою і, якщо потрібно, відповідає спокійно, відсторонено. Ти сьогодні емоційний або цікава думка, або взагалі нічого, лише довгий, спокійний погляд. Нападник совається, шукає підтримки, намагається пояснити свій жарт, відчуваючи, як увага кімнати переходить на нього. Ваше мовчання сказало голосніше за слова «судять не вас, а його». У цифровому просторі все прискорюється. Коментарі, пости, звинувачення в особистих повідомленнях люди намагаються спровокувати. Замість виправдань напишіть: люди називають небезпечним того, кого не можуть контролювати. Ви не захищаєтеся. Ви перетворюєте звинувачення на знак своєї сили. Тепер вони виглядають озлобленими, ви – незворушним. Натовп починає гадати, хто ж насправді керує ситуацією. Ось три інструменти замість захисту. Мовчання, холодне, потужне, що залишає їх вразливими. Віддзеркалення, зміна рамки без визнання уколу. І точкові удари, короткі, гострі істини, що завершують гру. Вас називають самозакоханим, впевненість лякає невпевнених, лицеміром. Я не повинен бути щирим для тебе. Ти вважаєш себе кращим за всіх? Ні, я просто думаю інакше. Це не захист, а утвердження статусу. Вони говорять, я невинний, а ви, ви мене не зачепите. Мудрий гравець не благає бути хорошим. Він сміливо дозволяє бачити себе поганим і йде далі. Коли ви відмовляєтеся захищатися, ваші вороги втрачають рівновагу. Вони чекали битви, але б'ють по диму. Вони посилюють натиск, стають більш драматичними, оголюючи свою невпевненість. І чим більше вони стараються, тим вище ви в очах інших. Ви не руйнуєте своїх ворогів. Їхня одержимість вами робить це за вас. Бути незрозумілим не небезпечно, бути передбачуваним гірше. Незрозумілий зберігає таємницю, передбачуваним легко маніпулювати. Найнебезпечніша людина не та, хто б'є першим, а та, кому не потрібно бити. Атаки припиняються не тому, що ви їх відбили, а тому, що люди знають, вони програють, ще не почавши.
Ви більше не на суді громадської думки, ви вище нього. Єдиний суд, який має значення – ваш власний. Відтепер ви живете не в захисті, а в визначенні. Ви визначаєте свій образ, тон, мовчання. Люди відчувають впевненість у ваших очах, спокій у поставі, небезпеку в тиші. Ви не чините опір, ви командуєте. Тоді кімната затихає, вороги стають тихішими, ваше ім'я набуває ваги. Не тому, що ви за нього боролися, а тому, що ніколи не намагалися його пояснити.